Книга Перша Царів, глава 13. А ось чоловік Божий прийшов за Господнім словом із Юди до Бет-Елу. А Єровоам стояв при жертівнику, щоб кадити. І кликнув чоловік Божий при жертівнику за словом Господнім і сказав: Жертівнику, жертівнику, так сказав Господь. Ось у Давидовому домі народиться син Йосія, ім'я йому. І він на тобі принесе жертву священиків пагірків, що на тобі кадять, і кості людські спаляться на тобі. І дасть він того дня чудо, говорячи: оце те чудо, про яке говорив Господь. Ось цей жертівник розпадеться і висиплеться попіл, що на ньому. І сталося, як цар почув слова цього Божого чоловіка, що кликав до жертівника в Бет-Елі, то Єровоам простяг руку свою від жертівника, говорячи: «Схопіть його». І всохла рука його, яку він простяг до нього, і він не міг вернути її до себе. А жертівник розпався, і попіл висипався жертівника за тим чудом, що дав Божий чоловік за словом Господнім. А цар відповів і сказав до Божого чоловіка: Умилостив лице Господа Бога твого і помолився за мене, і нехай вернеться рука моя до мене. І чоловік Божий умилостивив Господнє лице, і царська рука вернулася до нього і була як перед тим. І сказав цар до Божого чоловіка: Увійди зо мною додому і попоїш, і я дам тобі дара. А чоловік Божий сказав до царя: Якщо ти даси мені півдому свого, не ввійду я з тобою, і не їстиму хліба, і не питиму води в цьому місті, бо так наказано мені за словом Господнім говорячи: ти не їстимеш хліба, і не питимеш води, і не вернешся дорогою, якою пішов. І пішов він з іншою дорогою, і не вернувся тією дорогою, що неї прийшов був до Бет-Елу. А один старий пророк сидів у Бет-Елі, і прийшли до нього сини і розповіли йому про весь чин, що зробив Божий чоловік сьогодні в Бет-Елі, про ті слова, що він говорив до царя, і оповіли їх своєму батькові.
І промовив до них їхній батько: де ж та дорога, якою він пішов? А його сини бачили ту дорогу, якою пішов Божий чоловік, що прийшов був з Юди. І сказав він до синів своїх: осідлайте мені осла, і вони осідлали йому осла, і він сів на нього. І поїхав він за Божим чоловіком, і знайшов його, як сидів під дубом. І сказав він до нього: чи ти той Божий чоловік, що прийшов із Юди? А той відказав: я. І сказав він до нього: іди зо мною додому та з'їж хліба. А той відказав: не можу вернутися з тобою та війти з тобою, і не їстиму хліба, і не питиму води з тобою в цьому місці. Бо було мені сказано за словом Господнім: не їстимеш хліба й не питимеш там води, і не вернешся тією дорогою, якою ти йшов. А той відказав йому: і я пророк, як ти. А ангел говорив мені за Господнім словом, кажучи: заверни його з собою додому свого, і нехай він їсть хліб, і нехай п'є воду. Він же говорив йому неправду. І він вернувся з ним, і їв хліб у його домі та пив воду. І сталося, як сиділи вони при столі, то було Господнє слово до пророка, що вернув його. І він кликнув до Божого чоловіка, що прийшов із Юди, говорячи: так сказав Господь, тому що був ти неслухняний Господнім наказам і не додержував тієї заповіді, що наказав тобі Господь Бог твій, і ти вернувся і їв хліб та пив воду в місці, про яке він говорив тобі, не їж хліба й не пий води, та не війде твій труп до гробу батьків твоїх. І сталося, як той поїв хліба та напився, то він осідлав йому осла тому пророкові, що він вернув його. І той подався та спіткав його на дорозі лев, та й забив його. І був кинений труп його на дорозі, а осел стояв при ньому, а той лев стояв при трупі. Аж ось приходять люди і побачили того трупа, киненого на дорозі, та лева, що стояв при трупі. І вони прийшли й говорили в тім місці, де сидів старий пророк. І почув про це той пророк, що вернув його з дороги, та й сказав: це той Божий чоловік, що був неслухняний Господнім наказом. І Господь дав його левові, і він роздер його та вбив його за Господнім словом, що говорив йому.
І сказав він до синів своїх, говорячи: "Осідлайте мені осла", і осідлали. І поїхав він і знайшов його трупа, киненого на дорозі, і осла та лева, що стояли при трупі, не з'їв той лев труп, а й не роздер осла. І підняв той пророк трупа Божого чоловіка і поклав його на осла, та й вернув його. І ввійшов старий пророк до міста, щоб оплакати та поховати його. І поклав він його в своїм гробі, і плакали над ним. Ой, брате мій! І сталося по його похороні, і сказав він до синів своїх, говорячи: "Коли я помру, то поховаєте мене в гробі, що в ньому похований цей Божий чоловік. При костях його покладіть мої кості. Бо конче збудеться те слово, що він кликнув був за Господнім словом над тим жертівником, що в Бет-Елі, та над усіма жертівниковими місцями на пагірках, що в містах самарійських. По цій пригоді Єровоам не зійшов зо своєї злої дороги і настановляв священиків пагірків з усього народу, хто хотів, той призначався, і ставав священиком пагірків. І стала та річ гріхом для Єровоамового дому, і на вигублення, і на винищення з над поверхні землі. Амінь.